Іра Роїк, яка працює з об'єднанням відповідальних громадян, є моєю доброю подругою і колежанкою, багато років запросила сьогодні поговорити із громадськими активістками про те, що хочуть медіа і що, власне, хочуть громадські ініціативи від медіа. Дуже часто нам видається, що ми нібито по різні сторони барикад, і ми можемо кудись не приїхати, щось не висвітлити, хтось на нас ображається. Але насправді ми всі працюємо над одним, над великим громадським громадянським процесом. Ми будуємо громадянське суспільство, і ми хочемо, щоб ті люди, які ініціюють якісь заходи, більш чітко формулювали не лише для своєї аудиторії, але й для більш такої прохолодної аудиторії, для наших читачів і читачок, які не є підписниками, підписницями спільнот культурних, економічних, ветеранських ініціатив, ініціатив для переселенців, для дітей, будь-яких, щоб вони говорили з нами більш чітко, а ми, відповідно, говорили з вами, дорогі глядачі і глядачки, про те, що ми можемо разом змінити в цьому місті.
Ми з об'єднанням відповідальних громадян робимо серію освітніх тренінгів для жінок-активісток, волонтерок, дівчат, які працюють в громадському секторі, для того, щоб різними способами, різними темами підвищувати якусь загальну обізнаність і професійність. Сьогодні ми на тренінгу «Секрети медіа-партнерств. Як говорити, щоб вас почули». І, власне, це все пояснює, про що ми сьогодні говоримо, про якісь фішечки, про помилки, про якісь лайфхаки, як говорити з медіа, як бути почутими і як бути цікавими медіа, щоб вони приходили на ваші заходи і е, були самі зацікавлені, а не просто зобов'язані тут бути.
Спочатку я прийшла, просто мені було дуже цікаво послухати, мене зацікавила тема. Е, Я вже за половину цього тренінгу дізналася багато нового, про що я взагалі раніше навіть не думала. От, ну, сподіваюся, друга половина пройде також інформативно. От, мені дуже подобається, я залюбки прийду ще на якийсь подібний тренінг. От. Ні.
Перше, ми співпрацюємо з Першим Криворізьким досить давно, і мені цікаво було послухати Софію, про її досвід, її компетенцію. І плюс ми постійно висвітлюємо свої події у Кривому Розі в медіа, плюс я паралельно в іншій організації працюю в комунікаціях. І, звісно, завжди хочеться вчитися, попри те, що я багато знаю про співпрацю з медіа, хочеться якось це розширювати. Стопудово я не знаю всього, хочеться якось дізнатися там про свої помилки, чого надалі уникати. І ну, пройшла тільки половина заходу, і я вже дізналася щось нове і дуже вдячна.
Хочу, щоб життя в Кривому Розі було активним, цікавим і веселим, і більш того, пізнавальним, освіченим, для того, щоб співпраці можна було контактувати і громадськими організаціями, приватним підприємством, зі ЗМІ, з нашими інформаційними партнерами. І хочу, щоб ми коректно спілкувалися, щоб нам було приємно один з одним і розуміти, що болить їм. Сьогодні ми дізналися дуже багато того, що я думала, що я знаю, так, а це помилки такі дуже значні, і це ображає, власне, наших інформаційних партнерів. І багато чого нового дізналася в плані фінансової безпеки і фінансової складової, як правильно, можливо, десь відкоригувати свою роботу, щоб було комфортніше з нашими ЗМІ співпрацювати. Тому захід неймовірно цікавий, інформативний і дуже повпливав на мене в плані якоїсь світової концепції того, що я хочу далі робити і як допомагати іншим.
Е, Мені цікаво було прийти, тому що тут осередок і моїх, можливо, як майбутніх клієнтів, і колежанок, колег, партнерів. Дуже цікаво було дізнатися нову інформацію, а ще цікаво подано, як не треба, щоб на оцій тригерній інформації краще зрозуміти, як треба. Тому я для себе чітко взяла інструкції, як не треба комунікувати з медіа.